Три года за вами наблюдала, дорогая.
Да? А на четвертий прийшли?
Приехала, вернулась наконец.
Молодці, браво.
Да.
Иди, она тоже заболевшая, чуть-чуть.
Є, дайте Костік сюди. Е, Так, на п'ятсот тридцять. Нормально буде вам? п'ятсот тридцять. Так, п'ятсот тридцять. Е, І це в нас дев'ятсот плюс чотириста п'ять. дев'ятсот тридцять п'ять. Так, мої хорошенькі, Дунайка. Ось оце вже все продано. Це зараз буде менше. Ну, Костік привіз. Мало суп, так, дев'ятсот. А тридцять дасте, будь ласка, пожалуйста. Е, Костік зараз ще привіз п'ятдесят чотири баночки, але ми оце все, що вже в кульочках продано, це все, що осталося. Дунайки взяли сто кілограм. Зараз ми покажемо нашу ікорочку. Так, дівчатки, що кажіть? А? Дунайчку? п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Дівчатка, це продано. Дунайка, звісно, вона сезонна, її треба їсти завжди. Ви знаєте, що поки вона є свіженька, обов'язково, тому що всі вітаміни у Дунаєчки. Ребятки, я вам говорю це правду. п'ятсот п'ятдесят. Карточка хочете, так? Хочете карточка, давайте. Так, на п'ятдесят чотири баночки, дівчатка, ми привезли. В итоге сто вісім кілограм, тому що, ви знаєте, давай, давай, зайчик, ну давай. Рибулечка дуже смачнулечка, як і сама світулечка, дівчатка. Хто хоче бути такий, знаєте, такий кормить світулька, я хоч і не рибна, но я... Ната, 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 вам ще один, ната, ната. Давайте, давайте, пожалуйста, удачі. Давай, зайчик, тут хоч би не лопнув би ще вторий фартух, понімаєте, мої рідні. Так що, дівчатки мої, замовлень там уже десь зо шістдесят є. Зараз ми дофасуємо, бо сьогодні такий, знаєте, легкий армагеддончик, рибулечка є, але ви знаєте, у неї останні вздохи, і її треба їсти. Правда кажу, дивіться, дівчатки мої, чотири штучки зачищені, п'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, вона чистенька, лялечки мої, дивіться, саме головне, коли ви, полу-, дивіться, я вам її відправляю, дівчатки, дивіться, вона як сльоза, чистесенька. Завтра ви її, понятно, що получите, і вона буде, водичка може бути чуть мутненька, дівчатка, чуть мутненька. Обов'язково соль з водою міняйте ропу, тому що, дівчатка, це риба. А взагалі саме лучше, отаку відкрили, дві штучки з'їли, дві поставили в морозилочку, воно ще лучше буде. Все, зайка? Ой, Косенька, я штангістом буду з тобою, зайчик мій. Ми такі, знаєте, качки. Слухайте, от дівчатка, що дівчатка? Я і баба, я і бик, я і... Чи на женську роботу не зробить, да, зайчик? От скажи правда. А жінка зробить всю роботу, тому що ми, що не візьми, гвоздя забити, заб'ємо, карнизу забити. Все, зайка? Ще один є. А, ще копчену. А давай копчену, зайка, копчену. Копченої мало дали. Давай копчену мені ще, зайчики, покажу. Е, копченої дунаєчки дали мої хорошенькі мало, тому що її немає. Але хватить, ви знаєте, сольона більше в мене продається.
Добрий день. Хека даем. Зайка, давай кидай девочке хека чотири штучки. Хек у нас, давай, зайка, сюда. Так, Леся, куди мені сюди поставлю? Девочки, дивіться. Значить, копчена дунаєчка, чотири, дві штучки, двісті, одна штучка двісті гривень, дві штучки чотириста гривень. Значить, рідні мої, малосолочка, дівчатка, правда вам кажу, ви обов'язково повинні поїсти дунайку. Хоча б одну штучку. Вітаміни вам будуть на весь рік. Омега три це аж зашкалює. Особливо головка для, для наших сосудів. Дівчатки, ви знаєте, у нас голова все время забита. Ми все время про щось з вами думаємо, ми щось міркуємо, щось плануємо. І голова, ви знаєте, як дом советів. Але головку от Дунаєчки, от я її навіть не люблю, але знаєте, що я зробила? Я її порізала, я тако трошки пожувала, посмоктала і виплюнула, понімаєте, да? Значить, привозимо в молочному корпусі. Точка в нас одна, ми теж одні. Наша команда завжди працює від рассвета до заката. Всі условия, всі услуги ми вам предоставляємо. Ну, ви розумієте, робочі, робочі условия. Значить, дивіться, кицюні мої, свіжої дунайки на привозі нема, вже запрет. Но малосолочка, що знаєте, люди, які нею займаються, вони її, понятно, що роблять, вони її сохраняють і роблять. Але вона потім буде така вакуумірована, но ви повинні поїсти отаку її в юшечки. Ще раз кажу, коли ви її получите, лялечки, міняйте ропу. Значить так, отаке відеречко п'ятсот п'ятдесят гривень, чотири штучки, копчена сто гривень, ой, двісті гривень одна штучка. Леся, робимо розворот-поворот. Давай. Значить, дівчатки, дивіться, горбушку ми вже нафасували, кету вже дофасовує. Леся, диви, Леся, йди до мене. Дивіться, як би ми не мотиляли цим, е, дивіться, вона дно, вона вся сухенька, вона не жидка. Дівчатки, ми її, значить, робимо. Дивіться, ну це Леся робила. сто-двісті грам. Значить, сто-двісті це пластик ми робимо для вітринки, тому що Лесь покаже, дивіться, і корки, правда, нема, дійсно, ну ми продали це. Я не кажу, що ми там вау її продаємо, але вона продається. Мої хорошенькі, значить, сто грам, сімсот і вісімсот гривень, ціна не мінялась. І курочка в нас іде мало-мало сольна. Мої хороші. Саме, а, ще получили вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм, отака лібровська колбаска. Вона дуже смачна, це мелке-мелке салямі, вона йде така тверденька, вона вкусна, вона не похожа, лібровська колбаса ні на що. Значить, дивіться, і корка сто двісті полкіло, з расчета сто грам, сімсот-вісімсот гривень. Дівчатки мої, дивіться, мої красуні, щоб ви знали, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Цієї колбаски ми отримали багатенько. Ми зараз просто все порозлажуємо, дівчатка, ще не розлажували, тому що, дивіться, Леся зараз дофасовує тут. Получили хамон, дополучаємо дунайку. Закази у нас є, там заказів, наверное, до шістдесят до сімдесяти. Леся обов'язково, то вже просто дівчинка заказала, я її перемотала, там час я ще домотаю. п'ятнадцять кілограм заберемо. Мої ріднулечки, мої хазяйнулечки, я вас всіх обожнюю. Я вам дякую, то, що ви в нас є. Я вам дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Для мене це дуже важливо, чесно. І ще для мене важливо то, щоб ви вкусно поїли. Не для того, щоб ви просто получили там хороше, нехороше. Багато, допустим, там кажуть: "Світуля, ми відкриваємо Дунайку, є може бути запах". Дівчатки, Дунайка має свій специфічний вкус і запах. Красуні мої, дивіться, ви у мене берете її таку чисту, як сльозу. Но завтра вона до вас приходить, в будь-якому випадку, водичка може бути трошки мутна. Красуні, соль з водою творить чудеса.